Привіт, мої хороші! З вами MapiBooks. Ви на моєму книжковому каналі. Сьогодні я хочу з вами підвести підсумки мого півріччя, але хочу поговорити про найгірші книги цього періоду. Тому мощуйтесь зручніше, можете до рук взяти філіжаночку кави або чайку і поїхали. Тут буде дуже багато крінжі. Всього за це півріччя я прочитала 54 книги. Якщо подивитись, що саме я читала, в мене дуже багато жанрової, розважальної, відпочивальної літератури. І від цієї літератури я небагато вимагаю. По-перше, щоб це не було нудно читати. По-друге, щоб це не було крінжово. По-третє, щоб це викликало емоції, заради яких я і беру той чи інший жанр. Але є випадки, коли книга мене розчаровує. І саме про ці книги я й хочу сьогодні з вами поговорити. Перша така книга – це «Голос Арчера». Це приклад буквально очікування і реальність. Це була дуже розхайплена історія у нас на буктоці. Я бачила велику купу відео, де дівчата обридуються, вирваних якихось цитат. І я думала, що це якась дуже щемка, дуже важка історія про інклюзивного хлопця, їхнє кохання, боротьбу в суспільстві. Я очікувала щось такого, що просто розіб'є мою душу і зцілить водночас, що це дуже милий, приємний роман. Я не скажу, що це прям дуже жахлива книга, особливо якщо ви подивитесь далі, які у нас будуть книги, але я отримала абсолютно поверхневу історію. Є у нас дівчинка Брі, яка приїжджає в маленьке містечко після того, як вона пережила дуже важкий епізод в своєму житті, де злочинець напав на неї з батьком. Батько отримав серйозне поранення, через що його не стало в цьому житті. Брі була свідком цього всього. Цей чоловік намагався її гвалтити. Дуже сильна психологічна травма, яка з нею залишилася. Я можу взяти на себе відповідальність і навіть назвати це ПТСР, тому що всі ті симптоми, які нам описують авторка, дуже співпадають до того, як відбувається ПТСР після травми. В неї флешбеки, в неї кошмари, в неї панічні атаки. І от вона опиняється в цьому маленькому містечку, щоб почати життя наново. І от вайби маленького містечка мені дуже сподобались. Я люблю такі камерні історії, де всі один одного знають. Один день вона їде до супермаркету, де зустрічає хлопця, який виглядає як безхатько, він не бритий, не митий, з великим довгим волоссям, бо він не бриється, не стрижеться. Вона перелякується, розсипає якісь там свої речі, він їх кидається їй піднімати, допомагати, і просто з першої хвилини вони починають відчувати один до одного неймовірний потяг.
Ми дізнаємося, що це є наш головний герой Арчер. Повірити в те, що дівчина, <laughs> бачучи такого хлопця, одразу така: боже, який неймовірний хлопак, мені б такого, сумнівно, але можемо притягнути тут логіку за вуха, що цей хлопчик відлюдькуватий нагадав їй її батька, за яким вона дуже сумувала, і, можливо, в неї взагалі такий, знаєте, синдром рятівника, і вона любить всіх знедолених рятувати. Але ми поступово дізнаємося історію Арчера. Він у нас особливий хлопець, інклюзивний, він не може розмовляти. Там дуже велика купа інтриг стосовно того, що відбувалося в стосунках його батьків. І саме ці інтриги в стосунках і є рушійною силою всього сюжету, що тут відбувається. Він ніколи ні з ким не мав спілкування, у нього не було друзів. Єдина людина, з ким він жив, це дядько, тому що батьків він своїх втратив. І там драма, що капець. Дядько був параноїком, хворою людиною, не саме приємний приклад для наслідування, теж хворіє, і також його не стає, тому Арчер вже там років 6 взагалі ні з ким не спілкується. І всі місцеві жителі також дуже дивно ставляться до цього, вони просто його ігнорують. Він їх, вони його. Але наша Брі, вона така: ні, я буду тебе рятувати, починає хотіти з ним дуже дружити. І знаєте, це було... В мене навіть від цього виникали неприємні почуття, бо вона просто як от маньячела, вона йому і в забор, і перепригувала, і приходила, і переслідувала, і дуже хотіла з ним дружити. Ну, а що йому залишається? Дуже приваблива, гарна дівчина, починає проявляти до нього інтерес, він цьому піддається. Далі я не буду вже так детальніше вам описувати сюжет, окрім того, що все, що відбувається, все це якесь таке нелогічне. Вони хочуть один одного буквально з першої хвилини, в випадку цього хлопця окей, головної героїні я просто не могла повірити в те, що дівчина, яка пережила настільки важку травму, де чоловік напав на неї, може спокійно собі дозволити побачити якогось незнайомця. І також хочу наголосити, що всі в місті їй кажуть про те, що він дуже дивний, він агресивний, там є ще там його брат поліцейський, який її завжди застерігає, що ти дивись, будь обережна. І якось, знаєте, ну це нелогічно, коли ти пережила травму, де на тебе напали, ти приїжджаєш в містечко, де всі люди тебе застерігають, а ти така: ні, я відчуваю, що він неймовірно добра людина. Ну, коротше, це історія великого кохання. Вона залишається у нього з ночівлею, бо там якась буря, вони там здружуються, у них така дуже, ну, плюс-мінус нормальна йде комунікація, вона то приходить до нього просто там, я не знаю, приготувати йому поїсти, то вони граються з собаками. Ну, на собаках вони мене підкупили, люблю я, коли люди люблять собак. Тобто така якась приємна взаємодія, вона його там стриже, причому тут трапляється дуже крінжова сцена, вона його стриже, а він буквально ну, воспаляється дуже сильними до неї бажаннями. Якось це було too much для мене. Найголовніше, що буквально після першої ночівлі наша головна героїня каже, що Боже, як рукою знесло моє ПТСР, я взагалі себе відчуваю круто, нічого не боюся, панічка відійшла, флешбеки відійшли. І навіть за татом вона вже не так сумує, тому що раніше, коли вона згадувала тата, вона наповнювалася дуже сильним жалем, але тепер, коли вона думає про тата, вона така, блін, був класний мужик, в мене тато, типу, вже не так їй сумно. Чого я взагалі не очікувала, тому що тут ніде нема поміток 18+, це кількості spicy сцени. Я з тих людей, яка нічого не має проти еротичної літератури, я люблю spicy, але я цього тут, по-перше, не очікувала побачити. По-друге, мені взагалі не сподобалося, як це було прописано. Щоб ви розуміли, там була сцена, де він просто стріляє собі до штанів. Ну, якесь таке, коротше, я розумію, що хотіла авторка показати, що він такий цнотливий хлопець. No. Мені це не сподобалось. В їхніх стосунках купа драми. То брат хоче зруйнувати їхні стосунки і підсовує йому стриптизершу, то непорозуміння якесь. Потім він дуже сильно, Арчер, переживає, що він дуже залежний від Брі, тому що вона там може жити далі, вона звикла жити в світі, а він ні, і для нього вона це дуже важлива постать, і він дуже боїться, що тим таким опікунством і тим, наскільки йому залежить на неї, він все зруйнує, і вони це завжди обговорюють, але всі питання вирішуються після spicy сцени. Потім в якийсь момент Арчер вирішує, людина, яка ніколи не з хати далеко не відходив, що нічого не сказавши своїй Брі, він поїде на 3 місяці, щоб змінитися. Що ви думаєте, так воно і працює. Ніяка терапія йому не потрібна, пропрацьовувати травми, якась соціалізація, де тебе супроводжують. Ні, він просто поїхав, не зна на де, не зна на куди, і грошей в нього не дуже багато. Приїжджає повністю зцілений. Тепер він від Брі незалежний, все б нічого, вони почали там один одного кохати, і тут та людина, яка ще тоді нападала на нашу головну героїню, яку розшукували, і вона вказала його портрет, знайшла її в цьому маленькому містечку, щоб їй помститися, і піх-пах. А Арчер закрив її своєю спиною широкою, і так ми отримали дуже маніпуляцію сильну від авторки, тому що вона буквально хотіла погратися з нашими почуттями. Вона спочатку так дає до зрозуміння, що все, Арчер спочив, але ні, він виходить з коми і стається найабсурдніша сцена, яку я бачила за все своє життя, коли, знаєте, це я так собі мріяла в дитинстві, коли <laughs> не дополучала дуже багато визнання, я думала, що я так, знаєте, коли щось зроблю, і всі так на концерті мені поклоняться. Так от сталося в цьому містечку, тому що після того, як Арчер зробив цей героїчний подвиг, все містечко зібралося, його нагороджували і просто віветували. Закінчується все тим, що наша головна героїня вагітна там третьою чи четвертою дитиною. Дуже нереалістично, дуже казково. У мене це не викликало щемливості, емоційного занурення. Це у мене викликало посмішки.
Посмішки. Я не засуджую людей, кому ця книга сподобалась, тому що мені здається, що просто люди не читали чогось складнішого стосовно травматизованих людей, але інклюзивність не має виглядати так. Це нібито для мене посміялися з цієї теми. Ну, подумаєш, відлюдькуватий хлопець. Просто знайдеться дівчина, яка захоче тебе врятувати, і будеш ти врятований. Ну, я таке не люблю. Для мене це дуже болюча тема, тому що травми – це серйозно. Особливо ось такого типу, як нам намагалася описати авторка, настільки не пропрацювавши, настільки зробити головним посилом, що достатньо тільки кохання в цьому житті, щоб вилікувати все на світі, мене, чесно, дуже харить. Я не люблю такий посил. Кохання може бути підтримкою, кохання може бути поштовхом, кохана людина може бути твоєю підтримкою, але не ліками, пожалуйста, не ліками. Я не люблю, коли книжки такого вчать. Наступні перли. Священник. Що вам сказати? Я жертва буктоку. Я знала, що це еротичний роман. Я дуже занижувала свої очікування стосовно цієї книги. Все, що я хотіла, більш-менш напруги між героями і смачних еротичних сцен. Але я люблю все ж таки, коли іде сюжет, розбавлений еротикою, а не еротика розбавлена сюжетом. І все ж таки ця вся тема стосовно того, що він священник, це була просто, знаєте, як рольова гра <laughs> для сайту помаранчевого. Так, от щось типу того, це просто еротика суцільна. Я очікувала, що буде дуже багато якихось мук вибору нашого головного героя, що нам покажуть всю цю екзистенціальну кризу цього хлопця. Але що хлопець, головний герой, я вже отець Бель, я вже й забула, як його звати, він дуже поверхневий, знаєте, фанат Брітні Спірс і Walking Dead, все, що треба про нього знати. Він дуже поверхневий, і тому всі його оці стенання стосовно того, що «Боже, так не можна, я ж священик», я в них не повірила. Дивлячись на те, що мета його, чому він став священником, доволі така, знаєте, сильна. Він йде туди заради своєї сестри, заради своєї родини, показати всім, що релігія – це важливо, що не всі священники такі, а потім свою ж прихожанку мастить мастилом чи олійкою священною і бере прямо на алтарі. До цього не треба ставитись серйозно. Я не буду казати, що «о Боже, як хто щось таке читає». Мені здається, що ця книга направлена на те, щоб зняти з себе сексуальну напругу, що це як фільм для дорослих, треба очікувати саме того, але, от знаєте, просто, напевно, священники не мій фетіш і... Ой, ну це було так смішно, особливо, коли він торгувався, знаєте, на початку історії, що ну це ж на півшишечки, це не рахується. Я така, ну, пацан, тобі 30 років, що значить не рахується, блін? <laughs> Мене з цього просто виносило, просто було крінжово з цих сцен, але найбільша проблема для мене в цій книжці полягала в тому, що для мене вона була неймовірно нудна.
Не знаю, кому як, але я в таких книжках люблю, коли актам передує дуже сильна напруга між героями, коли просто буря, іскри, і тоді акт сприймається дуже чутливо. І після цього якісь драми, якісь розвитки подій, і ти чекаєш, коли наступний раз, там, і так далі. А коли книга просто така акт, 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 мені стає неймовірно нудно, тому що в тому процесі, як щось кудись заходить, людство ще не вигадало нічого нового. Я за свої 30 років вже таку купу літератури перечитала, що, можливо, за останній час мене тільки дві сцени такі здивували, що я така, щось новеньке. І не тому, що вони гарно написані, не тому, що вони мені подарували неймовірні почуття, а тому, що вони були дивні. Ось і все. Тому Священик, мій вердикт, тупо нудно. Готикана – це також історія очікування і реальність. Я очікувала дуже цікаву дарк-академічну історію в готичному світі. Я дуже люблю такі історії, там, де люди навчаються, якась спілка людей, академія магічна. І все це з лорі готики, якісь таємниць, там були якісь окультні жертвоприношення. Ну як не зацікавитися такою історією? При тому, що тут заборонене кохання вчителя і учениці, тут у нас якась напруга від ненависті до кохання. Я така, боже, ну це написано, напевно, для мене. Беруся читати і просто офігіваю, наскільки ця історія просто погано написана. Дуже багато сюжетних дирок, нерозвинених якихось ліній, нам просто щось вкидується і про це забувається. Але найбільше, що мене харило, скільки можна було описувати головну героїню. Причому головна героїня займається цим самостійно. Вона сама себе описує, який у неї колір волосся, які у неї очі, і це по тисячі разів. Головний герой – це взагалі, у мене він не викликав ніякого, знаєте, такого захвату, він мені абсолютно не сподобався. І з всього того я запам'ятала тільки те, наскільки у нього були гарні пальці, тому що опис пальців авторка давала, ну, разів 20. На одній сторінці головна героїня дружить з одним видом птахів, на іншій сторінці з іншим видом птахів. Оця класна загадка стосовно того, що була якась таємниця в цій академії, так нам і не далася до розв'язання, що то було. Ну, як на мене, я вже просто, може, і забула, не знаю. Сцена першого акту сексуального між головними героями. Що то було? Це насилля. Не так має виглядати перший раз. Їй буквально було боляче, а партнеру було все рівно, що вона відчуває. В мене Готикана просто викликала купу неприємних почуттів. Але найбільше всього цього списку книга, яка мене буквально травмувала. І я тепер відрікаюся від своєї хворобливої цікавості вестись на те, щоб почитати щось крінжовеньке, або мене вразила якась цитата або опис цієї книги. І так я хочу вас познайомитись з найбільшим крінжом мого життя Little Stranger. Це історія про психопата Малакая. Це хлопець, який також не розмовляє, він живе в своїй прийомній родині разом зі своєю сестрою, яку також вдочерили.
Батьки супер дивні. Вони, я не знаю взагалі, навіщо тих дітей до себе взяли, тому що Малакай, як вони зрозуміли, що він психопат і проблемний, хотіли випхати з хати, ще чекали, коли йому буде 18, щоб він там нахер пішов з хати. Дівчинку зростала для того, щоб просто вдало видати її заміж, і, можливо, від цього їм була би якась користь, але Малакай ще з дитинства сказав цій малій дівчинці, що вона його навіки. І в них дуже дивна історія стосунків. Я знаю, що багато є книжок з таким тропом, де, знаєте, батьки одружилися, вони не рідні по крові, але змушені через батьків жити під одним дахом і закохуються, або це там просто в одній прийомній родині, там теж та крінжа творець сліз. Ну, коротше, багато є таких історій. Я знаю, що це інколи нормально виглядає в книжках, але тут це було дуже кріпово, тому що він просто мовчки завжди там їй казав, що ти моя, переслідував її, якщо вона йшла на зустріч з якимись хлопцями, і він їх бив. Вона така, знаєте, типу дурочка з переулочка, вона: він мій брат, ну я його поцілую, він мій брат, але який він накачаний, він мій брат. Тобто їй самої дуже подобається ця гра, вони сплять в одному ліжку, поступово кожен раз наростає ця напруга, і вони заходять кожен раз ще більше і більше до того, щоб просто дійти до акту. І кожен раз вона, знаєте, типу, ой, що відбувається? Він зняв з мене лівчик, що відбувається? Але найкрінжовіше в цьому всьому сталася сцена, після якої я закрила нахер цю книгу і викинула її в вікно. Батьки починають підозрювати, що щось в стосунках між їхніми дітьми нездорове. Абсолютно. В якийсь момент там батя їх застукує, ще щось таке. І Малакай нападає на батю, отфігарює його, і поки батько валяється, такий бере цю малу і прямо на його очах робить з нею те, що брати з сестрами не повинні робити. І, чесно кажучи, я була просто така too much. Закінчилось тим, що я закрила цю історію, навимивала собі очі, перехрестилася і просто подивилася в відгуках інших людей, що там стається наприкінці, і зрозуміла, що крінж тільки поглиблюється, тому досить непогано, що я для себе цю історію завершила на цьому моменті, тому що там наш головний герой потрапляє до в'язниці, потім переслідує нашу головну героїню, потім її викрадає, знущається, там тортури, і все це приправлено еротикою. Це найтемніше, що я чула взагалі в історії книжок, окрім Маркіза де Сада. Я не змогла. Не змогла і не засуджуйте, <laughs> якщо ви дуже любите дарк історії. Я намагаюся розвивати свій смак, експериментувати, але ці експерименти мені не зайшли. Ось так виглядає мій список найгірше прочитаного. Я вважаю, що це непоганий результат. З 54 книжок. Тільки 4 книги для мене стали абсолютно ні, і тим, що б я не хотіла навіть читати в своєму житті, але так вже сталося, що я це зробила.
В принципі, можна сказати, що я вмію для себе вибирати літературу, але також хочу трошечки скоригувати, тому що всі ці книги, що я обрала саме через BookTok, через те, що інші люди на це якось цікаво робили відгуки. Тепер я цьому не довіряю. Пишіть в коментарях, чи читали ви щось з цього, а наступне відео буде про моє найкраще прочитане. З вами була MapiBooks. До зустрічі в книжкових світах.